На своєму каналі. І сьогодні у нас буде огляд 12-го каталогу. Зразу скажу, я знімаю на природі, на вулиці, тому якщо чуєте якісь посторонні звуки, то вибачте, природа така природа. Тут і кури кричать, і листівки літають. Тому ось така. А ми почнемо наш огляд. І 12-й каталог буде діяти з 25.08 по 13.09. Представлений нам новий ароматик. Так, як завжди, нас запрошують, як завжди, слово редактора, так, запрошений редактор, генеральна директорка. І ось такий ароматик. Що я можу відразу сказати? Ціна 399 гривень. Прем'єрна, так, Midnight Magic Elvie. Ось такі нотки, ожина, крут фіалки, палісандр. Що я можу сказати? В 11-му каталозі в замовленні я взяла пробничок. І що я можу сказати? Ароматик, ну, посередній. Не сказати, що це прям дуже щось таке неймовірне. Все одно всі аромати повторюються. Циклічно, але вони повторюються. Так само, як мода, так повертається, так само і ароматики. Щось таке, наче у Оріфлейм вже було. Воно таке фруктово-солоденьке, щось нагадує, і він не стійкий. Не знаю, можливо, це в мене така шкіра, але я пробничок маю, ну, наносила, наносила на себе, але він дуже швидко з мене злетів. Тому я навіть не зрозуміла, яка в нього тривалість і як він себе поведе. Далі представлений у нас тут ароматик звичайний Елві. Це я маю, мені цей подобається. Така ж сама ціна. Ще в нас тут ми пройдемося більше по новинкам, щоб менше часу займати. Пінцет з підсвіткою 329. Помада для брів 199. І мене лякає, що обмежений випуск, я не розумію, вони ще потім будуть щось нове представляти. І чи як? Два кольори. Ну, я не користуюсь таким, тому мені воно. Новинка набір бритв для брів та обличчя, також обмежений випуск 225. Консилер, що можу сказати, окислюється, мені не сподобався. Illuskin тональна основа 299. Там помадка кушончик 229. Аксесуарчики, ось такі кольє, сережки, окуляри. Ціни ви бачите, ну, звичайно, завжди у Оріфлейм ціни на біжутерію були високі. Так, що у нас тут? Гель-лак 119, закріплювальне покриття 179, міні-кремчик 59. Всі хвалять, а я якось його і не спробувала. Годинничок 1149, теж ціна така.
Наступне косметичка органайзер 999, теж такі ціни. Ну, я розумію, що це ж не тільки за косметичку, а ще й за те, що ви рекламуєте бренд Оріфлейм. Так, щітка для розплутування волосся 189. Сумочка 1449 із матеріалу поліестру. Ну, такі собі ціни. Водостійкий маркер 169, підводка для очей 169. Маю ось такий маркер, але ще ним навіть не користувалась. Скоро, напевно, почну. Туш для вій з ефектом неймовірного об'єму 169. Взяла ось таку замість плати за доставку в минулому каталозі. Таку маю, мені подобається. Лімітований цей випуск. Тіні олівець 159, гарні. У мене є срібний відтіночок непоганий. Так, ароматики пішли. Гарна пропозиція взяти туш всього за 200 гривень, якщо купите будь-який жіночий аромат або спрей. Міс Лораль 559. Свекруха моя використовувала цей ароматик, то їй сподобався солоденький. Possess, ой, Possess, вибачте, All Nothing 1349. Possess Man 999, це чоловічий, жіночий ось такий маю ароматик. У минулому каталозі взяла за 745. Будьте уважні, якщо хочете його придбати. Зараз іще плюс 10% знижки, то він вийде ще дешевше. Не втрачайте можливості. Преміальні ароматики, звичайно ж. Взяла ось такий з програмою за сердечка за 419 гривень, то, ну, ціна найбільш приємніша, коли береш так дешево. Так, наступне, що в нас тут є. Giordani Gold Woman, але мені цей аромат нагадує таку історію. Колись моя мама, ще як жила з моїм батьком, вона подарувала моїй бабусі свекрухі аромат. Такий теж Оріфлейм, така гарна була пляшечка, ну, без дозатора, не пшик, а просто так наносити пальчиком. Така гарна пляшечка з такими узорчиками, така вона не пузатенька, така вона плоска була. І аромат ось цих парфумів. І я досі не можу зрозуміти, що то були за парфуми і чому в них такий аромат. Мама каже, що вона нічого не дарувала, але діти, я знаю, запам'ятовують більше, ніж дорослі. Тому, ну, цікава така історія. Скоупи 559, а якщо берете 2, 459. Річниця у нас цих ароматів. Ось цей маю дуже гарний аромат, мені подобається. Це як просто лимонадик, як дюшес. Ось цей ще цікавий.
Ось те, я тільки що знімала відео про пусті баночки, то ось такий закінчила свекруха, і я такий дарувала. Ось такий в мене був, але я його віддала, важкий для мене. Грейтер ще я хочу придбати. Ось такий теж брала за сердечка 559, бачите, ціна 249 кремчик. І в мене вже клієнтка його забрала і залишилась задоволена. Амбер, теж моя хотілочка. Дуже хочу цей ароматик 599. От так. Бо в мене є дві малютки, але обережно треба з ними бути, бо вони розкручуються і виливаються ароматики. Це не дуже гарно. Wishes of Me 659, Sensual Rupee 659, Blossom Kiss 259. Це, бачите, такі гарні ароматики, спокусливі. 599 Amber Mystery. Не сподобався, я пробник брала, не сподобався. Занадто солодкий, аж такий приторний, я знаю, так, аж тебе аж перетрусює. Не сподобався. Кремчики 249, бачите, різні, до різних ароматиків, спрейчики. Маю Amber Elixir, але в ньому є нотка ось цього аромату, тому іноді аж пересолощений. Так, ароматики твого настрою. Теж ось такі, ну, із оцих всіх я не маю тут нічого. Ось такий свекрусі купила. Такий подружка брала на роботі. Ось такий другій подружці дарувала. Інфініту маю. Гарний аромат. 499, гарна ціна. Чоловічі пішли, Глейшер. Ось коли отак понюхаєш, та й Ой, вибачте, та й пробник. У мене є то, ну, прям морозяний, морозяний, морозяний. 399, 115. Ціна 459, щось засвічує. Ох. Так, далі пішли. Men's Collection, гарні ціни по 399, Ascendant 699. Хочу спробувати ось цей, але не чоловікові купити, а собі. Тому що я дуже люблю всі оці лимони, лайми у ароматах. І десь бачила огляд, що жінка навіть використовувала цей аромат. Sophie Ecstatic Him 499 гривень, гарний ароматик. Чоловічий, ось такий брала своєму татові. Eclat Toujours 559, Eclat Nuit 699, це вже більш, бачите, парфумована вода. Парфумована вода Містер Джордані 699.
Excite for Him, бачите, 499, теж непоганий аромат. Nordic Waters 559 і модний макіяж. Макіяж у нас тут, як завжди, тональні основи пропонують. Giordani Gold. Ціни, так, 500, 400, так, вже округлювати можна. Палетка, пензлики, рум'яна, бронзер, бачите, один відтінок 555, а три інші за 900. Будьте уважні. Також у нас тут мультифункціональний CC крем, доглядова підводка, пудра, тональні різні, помадки, рідка помадка. Ось цей BB крем. Я брала пробничок, але не пам'ятаю, який відтінок. Ну, не сподобався. Відтінок темний був мені, я не знала, що робити. І якось не зрослося. Пігментована тональна основа в стіку. Боже, хто ж на мене впав? Кішка впала. Стік для макіяжу. Ще такі кремові стіки ось є. Пудра, бачите, розсипчаста 299, база під макіяж 259, туші. Ось така в мене є, але не водостійка, звичайна, дуже мені подобається. Колись брала ось таку, тільки, ну, чорну, не синю, а чорну. Не дуже я сподобалась засіб, бачите, є для водостійкої косметики 219, пов'язка 159. Що в нас тут ще новинка? Пензлик для брів 115, туш 199, набір 299 для брів і очей, тіні рідкі по 199, металіки матові, маркери різні, так, підводки 219, 199, 179, помадки 229, маю два відтіночки теракотовий і рожеве дерево, олійки маю всі три. 199, бачите, востаннє в каталозі, цікаво, перевипускають, чи що, новинка люстерко 145, маркер для губ 259. Будемо швиденько, щоб менше було у нас хвилин, тому що іноді, як затягується відео, не хочеться навіть його й дивитися. Коли дуже довго. Помадки без акцій, без знижок. Пилочка мене це зацікавила. А, оця, чотирьохстороння, бачите, 79 щипчики. Маю, ось, до речі, ось таку, але з Аврори. І я навіть не знаю, чи стоїть купувати таку за 129, якщо в Аврорі дешевше. Ну, можливо, різні там олійки, я не знаю. Апарат, рідина для зняття.
Останнє в каталозі туш 119, палетка 299, останнє в каталозі косметичка 755. Хто хотів, придбайте зараз. По 119 туш і підводка. Блиски 89 маю. Чорну смородину майже закінчила і взяла рожевий лимонад, гарна. Спонжик 79, тональний флюїд 129, помадки 79, без знижки 140, це кремова, це матова. Ідеальний дует для сяючого погляду, туш патчі 229, патчі 149, туш 169, ось така в мене є, звичайна. Патчі брала ще за 125 у якомусь позаминулому каталозі, не сподобалось. Ну, можливо, це моя шкіра така, я ж знову повторююсь, що в кожного шкіра різна, по-різному реагує. Тому комусь сподобались, комусь не сподобались, мені вони пекли. Можливо, в мене були там під очима мікротріщинки, мікроранки, тому і воно заходило і пекло. Не знаю, дуже вони спиртові. Я таке не люблю. Серія антивікова ще не переоформлена, так, не перевипущена, ще стара. Можна подивитись ціни. Наборчики нам пропонують, два кремчики, три кремчики і три кремчики сироватка. Аксесуарчики різні для очищення. Внизу, бачите, без знижечок ціни. Будь-які два всього по 199 за кожен із цих чотирьох. Love Nature з екстрактом чіа. Кремчик у мене був, але ну такий кремчик. Посередній. 129, 149. Крем для рук 79, для тіла універсальний 169. Тонік маю з цієї серії. Масочку віддала, не подружилась я, не зрозуміла, як нею користуватися. Pure Skin 149, це підходить таке для підлітків і для дуже жирної шкіри. З екстрактом мандарина 59 наш бочоночок. Гель проти прищів 149, масочки 49,90, обруч 360. Це у нас Bound, база під макіяж, денний кремчик. Ось таку масочку бачила, хвалили з ефектом пілінгу 349. Маю ось такий бальзамчик. Купувала ще, як тільки він вийшов, там якийсь наступний каталог, який бежевий. Крем для шкіри навколо очей. Pure Skin. Далі в нас маска, матуючий крем. Різні також аксесуарчики, силіконові патчі. Серія Diamond, лопаточка, клітинний крем. Кішка падає. Все як завжди. Клітинний крем. До речі, він є у програмі сердечок. Його можна взяти за сердечка.
Міцелярний лосьйончик, не подружилася з ним, він мені також пече. Використовую його як плямовивідник. <coughs> Вибачте. Багаторазові, бачите, диски є. Royal Velvet. Також є і цей, і цей у програмі «Сердечка» можна взяти. Бачите, пропонують денний крем і крем для повік 599. Якщо перерахувати, тут ціна за два окремо буде значно дорожча. Також пропозиція крем Новечі у подарунок, якщо замовите капсулки. Капсулки коштують 1555, кремчик 1475. До речі, теж він є у програмі за сердечка, за 100 сердечок і 100 з чим-то гривень його можна купити. Тому, хто збирає сердечка, то всі ось ці пропозиції, всі ці дуже гарні. Я використовую як базу під макіяж, дуже мені подобається. Що в нас тут ще є цікавого? Сироватка концентрат 899, сироватка пілінг 699. Різні тут, оцей гель хвалять 740, масажер, під очі, сироватки 1490, кремчик мій любимий насичений нічний. Я вже навіть порахувала, яка буде ціна, як коли він же ж по 13.09, а мені день народження 5.09. І розповідаю, коли ви реєструєтесь в Оріфлейм, бажано вказувати свій день народження. Ну, це по бажанню, але, ну, вигода яка вам. Програма, так? Ну, Оріфлейм, він бачить, що вам день народження. Наприклад, мені 5.09 день народження. І він з 5 числа, 21 день після, рахує, так? І я можу придбати будь-який продукт з 50% знижкою. З каталогу, будь-який. От я собі порахувала, якщо я захочу взяти цей кремчик, то буде він мені 585. Якщо напополам розділити. Вигода? Вигода. І я дуже рада, що я маю можливість взяти цей кремчик не за 1000, а за 500. Це дуже гарно. І кремчик коштує своїх цін. Ціни. Дуже гарний кремчик. Наборчики. Фокус. Так. Не хоче фокус мій працювати знову. Так, ось такі різні тут наборчики. Та що ж таке? Телефон сідає. Не хоче працювати. Залишилось зовсім трошки телефончику. Нічна масочка 499. Так, вітамінчики. У нас тут, ну, крім вітамінчиків, у нас ще є тут косметика Velosophy. Хвалять цю масочку.
Ну, я не пробувала, не знаю. Ось кальцій хочу такий придбати, омегу. Бачите, ціни дуже гарні. 559, 659. Може, ну, буває ще дешевше, але це вже рідкість. Wellness пеки для жінки, чоловіка, коктейльчики. Ось такий взяла теж за сердечка, за 600 сердечок і 400 з чим-то гривень гарні. Це теж є за сердечка взяти. Магній цей пила, хочу ще також придбати. Для волосся і тіла. Прес-шампунь 299, новинка минулого каталогу. Нічна сироватка 299. Досі продовжується акція. Будь-який шампунь всього за 229, якщо візьмете новинку. Масочки, скраби, крем для формування локонів, кондиціонер, гель для укладки, аксесуарчики для волосся, стайлер, Botanical крем, ой, вибачте, шампунь, кондиціонер, олійки Leo, Love Nature шампунчики. Кондиціонер маю такий, олійку маю непогані. Дитячий шампунь, ой, ну да, шампуні для волосся і тіла. Щіточка. Це у нас малинка, вибачте, малинка м'ята. Мила. Ось такий хочу лосьончик. У мене ось такий є кремчик, але він закінчується швидко. Ось такий хочу взяти лосьончик. Олійка, гребінець для масажу. Брала ось такі. Один раз мені подарували, один раз я купила такі наборчики. І чим вони непогані, там різні ароматики. А що ще, ну, можна цей наборчик на трьох подружок, наприклад, розділити. І трьом подружкам подарувати три різні кремчики. Що мені дуже гарно подобається. Мило, кремчик, мило ось таке в мене було, кремчик теж, такий кремчик, всі кремчики непогані у Оріфлейм. Масочки. Бачите, живильна маска смузі і скраб шампунь. Не користувалась, нічого не скажу. Серія для тіла, всякі різні кремчики тут. Фемінельки, бачите, ціни вже підскакують. Масочка в мене ще в старому пакуванні є, непогана. Всякі гелеві штучки. Мила чоловічі. Чоловічі гелі після гоління. Піна для гоління. Сподіваюсь, вам все видно. Ось це желе дуже всі хвалять. Брала дитині ось такий лосьончик непоганий. Ось така зубна щіточка в мене в малої. Хочу ще таку зубну пасту взяти. Користуємося ми зараз і такою, і такою зубною пастою.
Наборчик непоганий. Крем для душу, крем для рук і мило. Гелі для душу чоловічий, жіночий. 129, 159, мочалочка. Ще гелі для душу. Маю такий і маю манго. Хочу, до речі, вже поставити в душ. Для ніжок. Кремчик, кремчик, масочка. Також спрейчик, кремчик, пилочка, кусачки. Дезодорант, бачите, і звичайний, і парфумований. Так само і тут звичайні і парфумовані. Ось такий маю з фіолетовою. Брала за 69 і за 89. Ну, бачите, ціни ось такі. Лосьйончик для рук тіла з лимоном вербеною, рефільчик, саме мило. Таке теж є за сердечка, за 100 сердечок можна придбати. Бочоночки, міксуй по 49,90. І обмежений випуск нам пропонують взяти ось такий гель мило і мило і кремчик для рук. Ось такий був огляд 12-го каталогу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, лайки. Як вам цей каталог, що будете замовляти, чи цікавий вам, і чи цікаві мої відео взагалі, чи знімати ще огляди на каталоги. Всім дякую. Цілую, па-па.